Доброго дня! Сьогодні покажу вам черговий раз популярну модельку на сьогоднішній день. Це Honda Gyro X, Gyro X. Чотирьохтактний інжекторний трицикл, можна на нього, мабуть, сказати, скутер з водяним охолодженням, з рідинним. І він такий незвичайний, що дійсно, дійсно цінний. Цінний в плані стійкості на дорозі, керуванню, практичності і взагалі тільки-тільки буквально цього та минулого року почали з'являтися от такі чотирьохтактні Gyro X, більш, скажімо так, в більших кількостях, ніж раніше. Раніше вони зустрічались буквально в одиничних випадках, зараз вони трапляються частіше, і це добре. Люди купують, люди потребують, і я вам по можливості буду показувати, знайомити, що в нас на сьогодні є. Так, по гумі дивіться, по гумі практично нова, все в чудовому стані по цьому Gyro X. Отак виглядає двигунчик у нас. Ззаду колеса от таким чином легкосплавний вже алюмінієвий стоїть диск. сто тридцять, сто тридцять на сімдесят на вісім розмір гуми. Стоїть ей ар сі. ей ар сі мега якісна, крута і дорога гума. Я говорив в попередніх відео, що таке колесо може вартувати п'ятдесят плюс доларів. двадцять першого року свіжа гума, практично нова. І праве колесо, і, і також ліве, також стоїть ей ар сі. Також двадцять першого року. Диски в рідному стані стоять, в рідній фарбі. Якийсь хай-тек Honda. Прикольні легкосплавні диски. А в попередніх е, відео я показував, як виглядає без цієї кришки двигун. Кому цікаво, дивіться. Тут стоїть багажник, доволі такий непоганий, масивний. Рідне сидіння залишилось. Дивіться, важливий нюанс покажу майбутнім користувачам. Ви паркінг зможете знімати тільки з ключом всередині замочка, а витягнути ключ ви можете тільки замкнувши кермо і поставити на паркінг. Без паркінга ключ не виймається. І потім ми вставляємо його сюди, в багажничок, і дивимось, що в нас тут. Тут уже інжектор, тут же бензонасос у нас в бакові знаходиться.
От так. Схожа конструкція з двохтактним, але трошечки видозмінена. Так, якого він року? Я вам навіть не скажу, десь на, на кришечці оцій можна подивитися. Так, будемо ж дивитися зараз. О, сьомого року. Дивіться, дві тисячі. Я думаю, вам видно. Крапочки стоять а, а, на восьмому. Або на сьомому, або на восьмому. Коротше кажучи, тут знаходиться акумуляторна батарейка, як ви бачите. І от таким чином зачиняється цей відсік. Так, сам, сам ще не сильно знаю. О, отак. О. І Gyro X з рідними наклеєчки в білому кольорі вони, як правило, йдуть повністю в цілому, в цілому стані. Як таких дефектів взагалі немає. Відмитий, біленький, красивий скутер. Єдине, що тут заглушечки немає, щось треба якусь резиночку сюди а, засунути. Це, можливо, версія в двохтактних, тут іде краник такий. І вони сильно не переробляли саму конструкцію. Так, і до речі, величезний плюс цей Gyro X з підігрівом рук іде, от такі ручечки. А я вам скажу, в таку погоду, як зараз, взиму, це потрібна штука, і причому дуже. одинадцять п'ятсот пробіг. В чудовому стані ці ручечки. Є саме кріплення під вітрове скло, але скла я вам не дам, на жаль, не прийшло. От. Є спереду багажник, але можу дати в подарунок наперед кошик. Є оригінальний кошик покупцю при потребі безкоштовно в комплекті віддаю. Так, повністю цілий, в чудовому стані, без якихось там дефектів, зауважень. Gyro X. Спереду стоїть Dunlop Runscoot, гума, гарна гума, відсотків п'ятдесят-шістдесят, двадцять першого року. Колесо переднє, розмір три і п'ять на десять, легкосплавне красиве колесо, маятникова вилка. М'якенький, цікавий такий скутер, але е, зроблю, скажімо так, невеличку рекомендацію. Ці скутери більш за все підходять для асфальту, асфальтованих доріг. Його можна взяти на сільські дороги там і так далі, але високої швидкості ви на ньому, скажімо так, більше десяти не поїдете, так як тут два колеска стоять. Є, звичайно, тут моноамортизатор там знаходиться і воно компенсує чуть-чуть, але при дуже поганій дорозі, ну, нереально, скажімо так, їхати швидко, тому більш за все цей скутер підходить для Такої хорошої дороги, я б сказав. І дійсно така моделька незвичайна, потрібна, інжекторна, свіжа. Дивіться, в нас є навіть кікстартер у цього ікса. Отут він знаходиться. Оп. Все, завівся. Тут знаходиться радіатор, рідина. Чистенько, тихо, гарно працює, ніяких не зайвих звуків не чую. Так, світло ближній, дальній, поворотничок працюють. О, бачите як? Такі дивні величезні поворотнички. Я так думаю, щоб ніхто не пропустив момент, коли ви будете повертати, так як це дійсно машина. Машина серйозна. Бібіка є. Будемо пробувати їхати. Так. Доволі такий дивний апарат. Але на дорозі, до речі, дуже цікаво так себе поводить. Стійкий. І звикнути до поворотів тут більш за все корпусом потрібно повертати, як на спортивному мотоциклі. Доволі так незвичайно. Ну що, рекомендую їхати не більше там тридцяти п'яти сорока на такій техніці. Більше вона, ну скажімо так, занадто. О, датчик на бак працює. Е, цікавий апарат.
Забув увімкнути підігрів рук. Тут, дивіться, у нас є режими. Це дуже якісна і дуже потрібна штука. Кому сподобався X, звертайтеся, не прогавте, вони не часто бувають, а якщо бувають, не довго стоять. Підписуйтесь на канал, заходьте на Telegram канал, обирайте іншу техніку для себе, якщо вам ця не подобається. І підписуйтесь, звичайно, щоб не прогавити цікаві пропозиції. Всім до нових зустрічей, гарних покупок, мирного неба нам.